Привіт, друзі! У нас така жарюка стоїть. Це просто. Зараз вам покажу, які, які тут, як тут прикрашають на Хеллоуін ще. Просто сюди прийшлася. <laughs> Якісь могили там. Я в шоці. Я цього не розумію. Ну, кожному своє, як то кажуть. Дивіться, іде, що тут все могили, могили. Воно. Оце таке. Руки. А вчора бачили і в цьому, як то кажуть, в... на машині теж така машина, джип, і там з- позаду колесо, це на ньому типу паутина, типу якась рука торчить з двері з кров'ю. О, що вам сказати? Оце, бачите, яка красива осінь. Просто супер.